Продовжуємо розбирати життя Івана Хрестителя в ранку надії, і вірш, про який ми будемо сьогодні роздумувати, над яким говорить нам наступне. Йому треба зростати, а мені меншати. Це записано в Івана три тридцять. Цікаво те, що в цьому вірші є щось, що суперечить нашій людській природі, тому що нам з самого дитинства хочеться ставати старшими, нам хочеться рости. Потім, коли ми стаємо старшими, йдемо на роботу, нам хочеться рости у своїй кар'єрі, у своїх знаннях, у своєму а, розширювати свій межі свого впливу насправді. Але Іван говорить чомусь тут про зворотній рух. Мені належить меншати, а йому зростати. І найцікавіше, що це не про слабкість.
І е, тут дійсно ми переходимо до такого найважливішого моменту, про кого йде мова. Іоанн Хреститель говорить про Ісуса Христа. От уявіть собі, ви один із найвпливовіших проповідників. У вас є велика повага серед одних людей і страх від інших людей. Тому що, як ми вчора говорили, Іоанн Хреститель говорив дуже влучні слова, не завжди приємні, але в цьому проявлялася його хоробрість і сила. І тут приходить Месія, Ісус Христос, і замість того, щоб відстоювати свою владу, проявляти, можливо, якісь ревнощі і боротьбу за вплив, ви поступаєтесь і кажете, мені належить меншати, а йому зростати, відкриваючи дорогу, яку ви готували протягом усього свого життя для дії нового Месії.
Угу. І найцікавіше те, що він бачив в цьому радість. Це було від щирого серця. Від щирого серця він радів, що Божий план звершується, що Месія прийшов, і він може приготувати серця людей для ось цього впливу, тому що ми знаємо, що багато з учнів Івана потім стали учнями Ісуса Христа.
Угу.
Це просто дивовижно. І ось ще хочеться зачитати цитату таку, що Іван мав бути не світлом, а лише тим, хто свідчить про світло. І його завдання було тимчасовим, але вірність вічна. І це дуже глибокий урок сьогодні для нас. Це глибокий виклик, тому що ми живемо в такому світі, друзі, що дуже легко виміряти, визначити нашу цінність якоюсь там кількістю підписників, кількістю оплесків, коли ми виступаємо там в залі, чи якимось визнанням серед свого оточення. Але Бог оцінює по-іншому. Він оцінює чистоту наших мотивів. Він оцінює наше серце, тому що він бачить набагато-набагато глибше. І ось ця справжня покора – це насправді не приниження себе, це свобода від потреби бути в центрі. І ця думка насправді мені дуже імпонує, вона настільки глибока, що покора – це, це не про приниження, це не про те, що ти там якийсь не, не такий, недостойний, не до. Це про те, що ти не маєш потреби в тому, щоб бути центром Всесвіту, ти не маєш потреби в тому, щоб бути вищим і найкращим за інших. Просто підкоряєшся Богові і йдеш його шляхом.
Знаєш, мені ще в цій історії е, дуже імпонує, як себе веде Ісус Христос.
Угу.
Коли Він приходить хреститися до Івана Хрестителя, Іван знову ж таки за своєю скромністю і посвяченістю каже, що мені належить у тебе хреститися, але Ісус каже, ні, ти мене охрести. Тобто це ознака того, що коли ми е, вірні, теж, ну, Бог це не е, якийсь такий диктатор, який прийшов, сказав, все, твоя місія закінчилася, я прийшов, далі моя черга, до побачення. Ні, це величезна повага, великий трепет. Він має повагу до служіння, яке звершував Іоанн. Він виражає цим свою солідарність з тим, що він підтримує це служіння, і він підкоряється в цей момент Іванові, щоб Іван зробив це хрещення, так, і явилася слава Божа.
Угу. Угу.
Наскільки це велике натхнення для нас сьогодні, що ми не конкуренти з Богом. Ми його помічники тут на землі, коли ми можемо робити, звершувати його діло, і він нас в цьому буде підтримувати, буде благословляти, і завжди ми будемо відчувати радість, якщо це щиро від нашого серця і немає жодної боротьби за те, щоб просто мати вплив серед нашого християнського оточення.
Тож, друзі, підсумок наших роздумів сьогодні такий. Давайте вчитися бачити себе не завжди головним героєм історії, а частинкою Божої історії, частинкою його великого, великого плану взагалі на наше життя, загалом на місію. Давайте просити Бога очищати наші серця, наші мотиви, щоб у всьому, що ми робимо, фокус був не на нас, а на ньому, щоб було видно через наше життя, через нас саме Його. Радіймо, коли Бог діє також через інших, тому що це може бути також відповіддю на наші молитви. Ну і останнє, пам'ятаємо, що покора – це не шлях вниз, це навпаки шлях вгору, просто іншою дорогою.